Всім привіт! Взяв другу мітку на Ксора. Останні дні так собі. Рандом просто якийсь максимально жахливий. Капець. О, сьогодні, для прикладу, три перемоги і тридцять сім відсотків перемог. Вчора відкатав десь більше двадцяти боїв і там теж десь сорок відсотків перемог. Ну, позавчора, не пам'ятаю, десь теж менше п'ятдесят відсотків перемог, і що б ти не робив, ну, просто капець. Цей танк, напевно, все ж таки перейдемо до бою. Я включу не цей, який останній був з міткою, і не майстра, тому що там не дуже так цікаві. Візьму, напевно, бій з найбільшим дамагом. Думаю, це буде більш цікаве. Ну і тоді трішки вражень по танку. Відіграв майже шістдесят боїв без одного бою. За останні дні просто процент перемог упав з такими боями і що попало. Дуже важко морально, теж дуже згорав в деяких моментах, але якось так. Отже, давайте дивитись сам бій. Отже, сам бій. Тут ще цікаво те, що ксорів у противників є десять, у нас дев'ять, і цікаво так вийшло. Ну, більше відстрілу, ну, не більш там два ка з відстані більше, ніж триста метрів, а так, в принципі, катався, відстрілював. А, по танку. Що саме мені подобається, це його пушка і варіативність тим, що ти можеш під калібрами стріляти, це швидкі снаряди і пробиття непогане. Так, в деяких випадках їх не вистачає, особливо на якихось високих рівнях. Ну, проти десяток і деяких дев'яток, що цього пробиття не вистачає. Але в більшості випадків його Вистачає прям з головою. Також фугаси з інтуїцією це дуже цікаво відловлювати ЛТшок і СТ, в яких, ну, картонних СТ. З пробиттям двісті інколи дуже гарно вилітає, більше, ніж п'ятсот. Те, що мені не сподобалось, це інколи бувають випадки, те, що е, снаряд десь дівається. Ти, ну, противник прям перед тобою, ти стріляєш, ніякого не попадання, непонятно, куди воно полетіло, або куди воно зовсім ділось. І такі моменти інколи траплялись, і мене це дуже виморажувало. Тому таке собі. Так що швидкості йому не вистачає для заняття якихось важливих позицій. Тому так, з точною пушкою в ньому більш так відігрується друга, третя лінія. Швидкість йому якось не дозволяє якісь ключові позиції займати. Так, в принципі, все добре. Ну, також і броня її, <laughs> можна сказати, тут немає. І інколи, інколи бувають якісь рикошети. Так, в принципі, і ти її не відчуваєш. Сам, сам танк мені більш менш сподобався, я, напевно, вже це забрав другу відмітку і можу е- закінчити, поки на ньому кататись, і поки він, напевно, вже мені не так цікавий буде, тому поїду на чомусь іншому кататись. Подивлюсь ще. Ну, нічого не можу сказати, що він поганий, танк гарний для себе. По порівнянні з іншими, тими, що були на халяву, то це ще набагато крутий. Ну, я кажу, мені дуже подобається пушка і те, як можна на ньому повідстрілювати.
Вони так непогано лізли, і ми просто на халяву накидували. Я намагався мінусувати спершу стволи, тому що чим їх менше, тим наші більше проживуть, і наші до останніх трималися. Для прикладу, на даний момент вже чотири ка. Трішки не встиг. Ну, у мене дуже багато боїв відкатано на ес те, тому більш-менш багато позицій е, можу для себе обрати, то якось, можна сказати, в більшості випадків мені це дуже добре так дало змогу непогано відігрувати, займати якісь позиції непогані для цього танку. А так, я кажу, мені тільки швидкості не вистачало, щоб, ну, тут не повезе, снаряд не полетів, хоча я міг уже його забрати. І тут я, можна сказати, вже знахабнів, хотів побільше дамагу, тому е- вирішив боротись, щоб ксора розібрати самому, нікому не дати.
Якось так. Сподіваюсь, вам бій зайшов. Я казав свою думку по цьому танку. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток.